Бути підготовленим, швидко реагувати та запобігати наслідкам хімічної атаки. Маючи досвід роботи із такою ситуацією, французький професор Рафаель Піті проводить у Львові спеціальні навчальні курси, де готують інструкторів рятувати життя людей у різних ситуаціях. А сьогодні, зокрема, і у разі використання хімічної зброї. Адже сам Рафаель був свідком того, як у 2013-му у Сирії за одну ніч росіяни вбили майже 1500 людей.
Ми побачили в Сирії, що немає червоної лінії, за яку не можна переходити. Тобто росіяни використали хімічну зброю і не було міжнародної реакції спільноти, не було санкцій. Вони далі використовували цю зброю, і не виключення, що у вас теж так може бути.
Тому що підготувати українських лікарів до Львова запросили президентку французького товариства медицини катастроф Катрін Бертран, яка вже має 20-річний досвід роботи та навчання медиків з хімічної безпеки. В нас є команда з 15 реаніматологів, анестезистів, які працюють над цим питанням. Вони розробили певні педагогічні матеріали, і ми допоможемо підготувати український медичний персонал до цих ситуацій. Відтак, впродовж 2 днів медики та інтерни Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф спільно з рятувальниками ДСНС засвоювали теоретичний матеріал та практичні навички.
На базі нашого медзакладу з серпня місяця, власне, така символічна дата з Дня Незалежності, був відкритий такий симуляційний центр. Це наші друзі, наші колеги з Франції співпрацю мають з Україною в контексті такого тяжкого часу, який переживає зараз наша країна. І вони навчають наших лікарів на догоспітальному етапі надавати допомогу нашим воїнам.
Під час навчання враховують всі можливі варіанти розвитку подій. Згодом інструктори, які пройдуть тренінг, зможуть навчати інший медичний персонал.
Ми не лише допоможемо людям в такій ситуації, але ми уникнемо великої проблеми – паніки, яка може виникнути не тільки серед людей, але й серед медичного персоналу, який знає, що може бути заражений або коли він почне заражатися і відчує симптоми.
Додамо, що такі курси для учасників є безкоштовними і проводять за підтримки Міністерства закордонних справ Франції, а також організації «Ля Шен де l'Еспуар». Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.